Перейдемо до засідання сесії, я думаю. Кворум є у нас вже, тому переходимо. Шановні депутати, шановні запрошені, відповідно до указу Президента України щодня ми вшановуємо пам'ять наших загиблих мирних громадян і військових, тому пропоную до відкриття засідання сесії теж вшанувати пам'ять наших загиблих. Дякую. Шановні депутати, до міської ради восьмого скликання обрано двадцять шість депутатів, на сесію прибуло шістнадцять депутатів. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, така кількість дає право розпочати роботу сесії. Сесія оголошується відкритою. Дякую. Прошу лічильну комісію зайняти своє робоче місце.
Пропонується порядок денний сесії, який обговорювався в постійних комісіях. Прошу голосувати за прийняття порядку денного за основу. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. В цілому, хто за?
Одноголосно.
Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Дякую. Порядок денний затверджений. Щодо регламенту. Для доповідей з питань порядку денного до десяти хвилин, для виступів до п'яти хвилин, повторний виступ до трьох хвилин. Сесію закінчити за одну годину. Прошу голосувати за регламент. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Дякую. Регламент затверджений. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятдесят сімдесят вісім вісім про бюджет Кодимської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Онуфрієнко Руслан Миколайович, заступник міського голови, начальник фінансового управління. Є необхідність доповідати? Все зрозуміло. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому, хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження положення про порядок використання шкільних автобусів. Доповідає Ревенко Сергій Миколайович, начальник відділу освіти, молоді та спорту. Є необхідність? Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому, хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Кодимської міської територіальної громади Подільського району Одеської області за межами населеного пункту села Лисогірка. Доповідає Таран Галина Васильівна, начальник відділу з питань регулювання земельних відносин. Є необхідність? Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності для сінокосіння і випасання худоби на території Кодимської міської територіальної громади Подільського району Одеської області за межами населеного пункту села Будеї. Відповідає також Галина Васильівна. Є необхідність?
Є чи немає?
Нема.
Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Всі питання, які ми винесли, розглянуто. Далі відноситься тридцять хвилин для різного. Тому бажаючі депутати можуть виступити із заявами та повідомленнями. Є бажаючі? Немає. Я хочу довести до відома, ви неодноразово у різному зверталися щодо роботи нашого, нашого вокзалу на, на залізниці.
Так.
Ми зверталися і до них, і до адміністрації, до районної, і надійшла нам відповідь. Я хочу довести до відома. Вони, значить, повідомляють, що робота залу очікування пасажирської будівлі станції Кодима пов'язана з роботою квиткової каси. На даний час квиткова каса по станції працює з восьмої години ранку до дев'ятнадцятої тридцяти і в інший час доби зал очікування закрито. І повідомляють, що черговим по станції заборонено під час зміни залишати своє робоче місце, і вони не мають можливості відкривати і контролювати залу очікування. О. Так, вони також звертались, зверталися з пропозицією до Укрзалізниці переглянути режим роботи, на що отримали відповідь про неможливість і недоцільність зміни роботи квиткової каси у нічний час. Тому пишуть, що не мають можливості на даний час вирішити питання відновлення роботи залу очікування. Але ми про-, постійно проводимо роботу і зустрілися, Руслан Миколайович зустрівся з, з керівником нашої ну, з, з, з залізниці, нашого вокзалу. Що там, Руслан Миколайович, дамо слово, хай пояснить, що там все на, на місці.
Значить, на сьогоднішній день Гусь Наталя Петрівна призначена начальником станції Кодима. Дана жінка сама родом із Крижополя і приїжджає сюди тільки в певні дні. На свій, як вона пояснила мені, на свій страх і риск вона відкрила е, кабінет, не кабінет, приміщення колишнього лінійного відділу поліції. Це перші двері, якщо ми йдемо звідси з міста, повертаємо на вокзал, це перші двері. Там є така вивіска на бумазі «тимчасовий зал очікування». Всередині стоїть три секції, по чотири, по-моєму, чи по три, по чотири.
Командировка.
Всередині стоїть воно таке вузеньке, невеличке, але, як вона пояснила, це все, на що вона поки що може піти. І то це вона каже, це без дозволу залізниці, це вона просто так дозволила відкрити то приміщення, що там воно було. Чому не відкривається зал очікування? Зал очікування не відкривається, бо там каса, каса відділена від залу очікування звичайними металопластиковими дверми, які, як вона пояснює, можуть вибити в будь-який момент і потрапити до приміщення каси.
Всередині немає ні рішотки, нічого, вона мене поводила, показала, там дійсно немає, я не знаю, чому немає, але щось рішотки немає всередині. Про що ми з нею якби попередньо домовилися, значить, що ми розглянемо питання встановлення можливо відеоспостереження когось, може там десь говоримо якогось підприємця, чи за свій, чи комунальне, щоб зварили якісь двері там металічні всередині, чи щоб рішотка була. І тоді напишемо листа вже, ну десь, може завтра, може в неділю напишемо листа вже на залізницю, що вони дозволили, якщо ми поставимо відеокамери і рішотки, то може вони нам дозволять відкрити зал. При цьому там палитися не буде, нічого там не буде, просто відкрити зал. На сьогоднішній зал в день, якщо до вас тут звертатися, то є на дванадцять місць, відкрито тут у колишньому приміщенні лінійного відділу міліції чи поліції, як називалося. Там можна перечекати якийсь дощ, вітер, мороз, можна пересидіти.
По опаленню там немає опалення.
Нема.
А пасажирів ви бачили, скільки там є маршрут?
Там ще десь, да?
Там е, ситуація у нас ж знову така абсурдна. У нас перон в одній стороні, вокзал в другій стороні. І виходить, що хто їде ще на Київ, на Вінницю, на Жмеринку, туди на Львів, ще тут коли стає Польщу, тут можна коло вокзала постояти. Хто їде в сторону Одесу, Подільська, там на тому пероні,
Пустой цілий.
казав один з президентів України, маємо те, що маємо. Так що дякую за так в плані інформації. Як пояснила вона ще, що сьогодні залізниця перебуває в стадії реформування, значить, все як у нашій країні, вони хочуть вивести, я, наскільки я зрозумів, що каси мають бути це окремий підрозділ, станції і вокзали це має бути ще окремий підрозділ, колія має бути сама залізниця, це ще один підрозділ, а самі перевезення пасажирські грузові це ще один підрозділ.
Що приносить бабки, то те все туди понесе, а то, що не потрібне, то зараз кинуть на, на місцеві бюджети.
Ми там на той процес ми не маємо такого впливу. Отримали офіційну відповідь і то, що змогла начальник станції зробити, то вона зробила.
Да? За процентів кинуть на місцеві.
Дякую. Для інформації отримали, будуть звертатися до вас громадяни, то будемо так пояснювати, а будемо робити все можливе, да, якщо там буде треба,
Ну, скажу, що влада
Ну, ще будемо листування проводити.
щоб і поліція контролювала, то також, щоб там не смітили і, і дивилися. І...
чому там каса не
Ну, в общем, так, для інформації. Є? Ніхто не хоче більше сказати нічого? Я хочу, шановні депутати, вас привітати дійсно сьогодні свято з Різдвом Христовим, побажати всього самого найкращого. Хочу, щоб воно з нового року дух депутатства у вас не згас, а навпаки він збільшувався, тому що нас обирали люди, і ми працюємо задля людей і не, не для себе. Якби. Тому надіємося, будемо зустрічатися з вами часто.
В цьому місці йде.
Бажаю в ваших родинах добра, злагоди, благополуччя. Звичайно, всім нам мирного неба над головою і швидшого закінчення цієї такої війни.
Все одно люди Комендант.
Дякую. Так що зі святом. Якщо бажаючих виступити немає, всі питання розглянуті. На цьому шістдесят четверта сесія позачергова оголошується закритою.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Всім дякую.